Я не герой, я не лиходій, я те, що ви ніколи не зможете зрозуміти. Я символ, який потрібен цьому місту. Мовчазний охоронець, пильний захисник. Я той, хто стоїть між темрявою і світлом. Моє існування визначається хаосом, який охоплює цей світ, і я ношу маску, щоб стати чимось більше, ніж людина. Я втілення страху, сили, що виходить за межі смертного розуміння. У світі, що потопає в безладі, я є маяком порядку. Тому, поки триває ніч, поки панує несправедливість, я буду терпіти. Я темний лицар.